Спершу я потрапив у місто, що нагадало мені Вайтран. Потім вирішив податись майже у колегію Вінтерголду. Кричав на драконів, протистояв темним богам і навіть укріплював стосунки з компаньйонами. Але в якийсь момент несподівано я натрапив на сучасну графіку, бойову систему з активною паузою, вкрай унікальний level design та абсолютно всрату безшовність відкритого світу. І тут мене осінило. Я не в Skyrim, не в Oblivion і навіть не в The Elder Scrolls 6 від третьої особи. Пані та панове, вперше в житті мені випала нагода пограти у гру серії Dragon Age. І цією грою сьогодні розберемось, на жаль чи на щастя, стала Dragon Age The Veilguard. Я не можу порівняти цей проект із попередніми частинами серії, але бачу в цьому деяку перевагу для вас. Навіть якщо ви знаєте попередні ігри на пам'ять і переглянули всі огляди на Veilguard в інтернеті, то сьогодні вам усе одно буде цікаво, бо перед вами свіжий огляд новачка, який, так сталося, по сумісництву є задротом у інші рольовки у 10-му коліні. Давайте разом розберемося, чи варто витратити 100 годин свого життя на новинку від BioWare, яка обіцяє не лише знищити вашу відпустку, а й занурити вас у справжній вир подій. І якщо що, про 100 годин це не гіперболізація, а чиста правда. Dragon Age The Veilguard – це вам не чергова пригода на вечорок сюжетки. Це є стично величезна та масштабна екшен RPG. Пограти в неї 2 годинки та повернути гроші, або робити огляд, погравши 15 годин, це все одно, що закинути Відьмака 3 на квесті зі сковорідкою бабусі. Подумав, що гра буде складатись з таких квестів. За мої 50 годин проходження на середньому рівні складності я встиг лише бігло закінчити сюжетку та виконати пару ліній найкращих додаткових квестів з наявного у грі близько десятка. Про дрочильні подай принеси завдання на 200 годин ми не будемо навіть піднімати питання. Але ж я пропоную в першу чергу підняти питання про сюжет. Гра починається з невеликої експозиції за допомогою motion комікса. До речі, ця техніка буде переслідувати нас у всі відповідальні сюжетні моменти, і я вважаю, що це прикольно. Закадровий голос якогось Варіка розповідає, що у магічному всесвіті Dragon Age стало неспокійно через чаклуна на ім'я Солас, у минулому відомого як Жахливий Вовк. Під час карколомної боротьби з порочними ельфійськими богами Солас ув'язнив їх, створивши завісу, яка відділила світ первозданної магії тіні від нашого всесвіту. Але створення завіси обірвало зв'язок ельфів з тінню і змусило народ мага втратити їх чарівні сили і навіть безсмертя. Тож тепер злощасний чародій хоче виправити це і зруйнувати завісу, навіть якщо всесвіт може від цього загинути. У пролозі нашому власноруч створеному персонажу та побратиму Варіку вдається обірвати ритуал руйнації завіси, але ж обривання процесу призводить до вивільнення з неї темних ельфійських богів Гіланін та Алганона. На що здатні ці істоти і що вони будуть робити? Що за дивина сталася з Соласом через обривання ритуалу?
І якою ціною поплатилась команда? З усім цим нам прийдеться розбиратись та вирішувати таємниці і загадки не один десяток годин. Якщо говорити про сюжет та його фабулу, кульмінацію, розв'язку без спойлерів, то можна відмітити тільки те, що це нарешті реально нелінійна, закінчена, повноцінна історія. Так, вам не почулось. Вперше задовго вам не треба лізти на Вікіпедію та читати тисячу величезних записок у грі, щоб зрозуміти якісь там 40% чи то сюжету, чи то лору, які вам, можливо, повідають через 10 ігор серії. Ні. Алілуя – це концентрований скриптовий контент, який розвивається в залежності від ваших виборів. Ви дійсно впливаєте на такі речі, як знищення чи окупацію цілих міст, життя купи героїв, ворогів і, звісно, життя вашого персонажа в сюжетному плані. Ближче до епілогу починають один за одним крутитись нехилі такі твісти, через які від страшних втрат та шоку вас зберігають тільки ваші попередні вибори у діалогах та геймплейна підготовка до фінальних битв. Ну а ще тут є цілі великі лінійки квестів ваших друзів. Кожна з них – це буквально міні-сюжетка. Наприклад, допомога із заклятим харизматичним ворогом педантичному некроманту Емріку. Вам доведеться здійснити не один важкий вибір. Коротше, сюжет мені сподобався. І навіть якщо немає ні одної причини називати його видатним, все одно він хороший, хоча б тому, що ми давно не бачили таких класичних, але міцно пошитих повноцінних історій. Сюжет запам'ятовується, і це в наш час рідкість. Запам'ятовується він не менше, ніж геймплей. Але тут, пані та панове, в мене є деякі погані новини для вас. Перше, що хочеться відмітити про ігролад, ця гра забезпечує вас контентом для одного проходження. Але грати в неї ще раз я одразу ж не можу порадити. І навіть не тому, що у Veilguard на релізі відсутній режим NG+. У вас можуть виникнути логічні запитання. Олег, але ж тут є сюжетні вибори, які дійсно багато на що впливають, є дуже і дуже багато квестів, тайників, які можна не знайти на першому проходженні. Та тут навіть багато цікавих фракцій, класів та рівнів складності. А якщо у вас не виникло такої думки, то так, тут є все це, включно з фракціями та тайниками. Чому тоді гру не потрібно проходити багато разів? А я скажу вам і скажу навіть більше. Якщо ви вже вирішились купити новий Dragon Age, то можете бути впевненими, що її навіть не треба зачищати один раз на 100%. Так, це величезна, насичена контентом гра, але десь на 30-й годині ти розумієш, що тебе трошечки надурили. Надурили тим, що бойова система, яка складає основу геймплею, не може утримати тебе ні на 100, ні навіть на 50 годин. Якщо тільки ти не граєш у цю гру як у пісочницю і не намагаєшся розважати себе сам. Зараз я поясню зрозуміліше. Бойовка намагається здаватись супер різноманітною, але ключові слова тут «намагається здаватись». У описі можливостей можна побачити якусь нескінченність ефектів, особливостей, елементальних стаків персонажа та ворогів по типу невразливість, непохитність, стрімкість, некротичність тощо. І такого перенавантаження тут дуже багато. Коли ти відкриваєш опис цього всього, то здається, що зараз ти будеш грати у якийсь Monster Hunter сотнями годин і це засмокче тебе з головою. Але згодом ти розумієш, що тут відносно примітивний імпакт від ударів по ворогу, плюс гру можна пройти трьома кнопками та трьома айтемами. І при правильній прокачці це найоптимальніший і тому майже найфановіший спосіб. А для самих винахідливих та вибагливих гра може подарувати, ну, ще 4-5 реально потрібних кнопок, щоб ти, ну, зовсім не зійшов з глузду від одноманітності. Тут якби є різні ультімейти, різні додаткові ефекти хілок, як у Elden Ring, різні абілки класів з гарними анімаціями, наприклад, некротичні бомби, вогняні наскоки, електричні стріли тощо. Є навіть комбухи цих абілок з компаньйонами. Але тобі не дуже цікаво розбиратись тим, яка абілка компаньйона комбінується зі схожою у іншого, які ефекти це дає. Це зроблено не дуже інтуїтивно і не зовсім цікаво. В якийсь момент можна просто прокачати потужний луч з магічного посоха і швидко хедшотити всіх, забивши взагалі на ті абілки навіть на власні. Тож є питання до балансу і до цікавості, ефективності та взагалі потрібності багатьох штук у мовсеті. Враження, що в якийсь момент розробники брейнштормом вирішували додати у гру якомога більше механік. Але ось на якості цих механік, на їх глибині та реюзабельності ніхто не акцентував увагу. І виходить, що 10-20, куди не йшло 30 годин, в це можна грати з інтересом. Але потім іноді дуже хочеться ввімкнути найлегший рівень складності і пробігти до сюжетних подій. Мало того, цьому бажанню скіпнути геймплей сприяє ще й поганий баланс ХП деяких босів. Тролі-чемпіони – це просто палаюча дупа гравця, бо вони відчуваються як нафіг непотрібний гріндвол. Але справедливості заради, тут можна тонко налаштувати складність і зробити ХП ворогів маленьким, а всі інші аспекти, такі як їх урон, складними. Але мені цього ніхто не казав у оглядах, тому я страждав щонайменше 20 годин. А вам дуже раджу зробити такий кастомний рівень складності з маленьким ХП ворогів. Але тролі-чемпіони – це також не всі проблеми. У всіх топових екшен RPG вам пишуть, який рівень героя потрібен для нормальної складності на квесті прямо у меню журналу. Тут цього немає, через що іноді може виникнути потреба перезавантажитись і піти прокачуватись на нецікаві квести, щоб відповідати ворогам на сюжетному квесті. Це ще більше відчувається як гріндвол.
Гра ніби змушує тебе спробувати весь контент, який в ній є. Навіть нові квести у вашій улюбленій лінійці завдань відкриваються по черзі тільки після того, як ти зробиш щось інше. Але якість всього цього іншого залишає бажати набагато кращого. Ба більше, тут є діалоги і, як наслідок, деякі квести, які зникають з часом. Це взагалі якийсь елемент утримання гравця з мобілок. І виходить, що єдиний спосіб реально розважатись у геймплеї 40, 50 або 100 годин – це повністю змінювати прокачку скілів та стратегію їх застосування, кардинально змінювати ваші сети броні, зброї, талісманів тощо, постійно змінювати напарників і покращувати їх взаємодію, змінювати зовнішність, гендер, так, тут таке можливо. Дивно, чому гра в такому випадку не дає змінювати ваш клас та фракцію після того, як ви обрали їх на початку. Клас та фракція дають тобі абсолютно нові удари, рухи і нові спеціалізації з купою здібностей. Це було б хоча б якимось аргументом на користь ігроплину. Тоді б це була реально більше пісочниця. І навіть у випадку зі стилем гри як у пісочниці, я би сказав, що цим всім по-хорошому треба займатись у NG+, якої тут немає. А на першому проходженні дуже цікавим повинен бути core геймплей, і він, на жаль, не є таким. А ви не забувайте, що це моя перша гра у серії Dragon Age, і бойовка з активною паузою була для мене чимось новим. Не знаю, як 50 чи 100 годин у цій грі можуть витримати люди, які ознайомились з попередніми проектами, і тим більш, якщо вони є їх фанатами. З босами теж не все добре. По-перше, реально цікавих унікальних босфайтів на гру 4 чи 5 штук. Тільки на одному з них парний бос. Все інше – це тупо реюз цих же босів, але у іншому кольорі чи з додатковою полоскою ХП, або ж міні-боси, які теж часто є реюзом однакових моделей та патернів. Є багато босів зі слабкими місцями, але таргет-система працює не ідеально. Lock-on часто скидається, що ускладнює ці бої. Тому боси якби накидають трохи різноманіття і приємності, але не сильно. А тепер скажіть мені, ви готові до найпримітивнішого змушення гравця збирати все сміття на мапі? Щоб купити у торгівців круті товари, вам треба тупо заповнити прогрес-бар фракції. А знаєте, як заповнити його на 100%? Зібрати та продати цьому торговцю все, що криво лежить на локації. Тобто вас буквально змушують пилососити мапу. Добре хоча б, що зброя, броня та зовнішні вигляди, які можна купити у цих торгашів, виглядають круто і вартують своїх статів та можливостей у бою. І виходить, що з усім вище згаданим за останні 3 хвилини огляду ще й виникає велика побічна проблема. Щоб отримати найкращу кінцівку та не плакати і не шокуватись від втрат, вам треба провести у грі саме 100 годин.
Навіть мої повністю виконані декілька лінійок квестів компаньйонів не врятували ситуацію. Я отримав найгіршу кінцівку з трьох наявних і ще купу поганих результатів різних інших моїх виборів. Коротше, назву цієї гри можна використовувати як синонім до словосполучення «стіна грінду». Ви пробиваєтесь до гарного закінчення сюжету та найкращих шмоток через одноманітність і розважаєте себе самі. Її буквально треба було називати Dragon Age The Grind Veilguard. А чи є тоді у геймплеї хоча б щось круте? Так, безумовно. В першу чергу це непогана різноманітність звичайних ворогів. Швидкі воїни культу Ванаторі, кремезні окупанти Антама, невловимі нейропривиди, зомбі Даркспоуна. Багато вище перечислених ворогів також можуть бути заражені, тобто бафнуті місцевою напастю під назвою Згуба. Коротше, з супротивниками все в порядку, і я ще назвав не всіх. По-друге, це Дім Світла, також відомий як ваша головна база та хаб-локація. По мірі проходження та прокачки вона видозмінюється, кастомізується і прикрашається. Іноді її розширення відбувається через прикольні пазли. А ще у вашого, так би мовити, дворецького духа тут можна глибоко прокачувати всі ваші ітеми та ітеми друзів. Коротше, під кінець історії вам дійсно є за що боротись, за те, що ви будували та розвивали всю гру. По-третє, у The Veilguard найкраща система напарників, яку я бачив у своєму житті. Без перебільшень. Компаньйони розмовляють з вами декількома видами діалогів, підвищують рівень своєї відданості або навпаки, рівень недовіри. Обидва рівні дають як негативні, так і позитивні ефекти. Наприклад, більш потужну можливість лікувати вас у бою або ж посилення їх бойових здібностей. Вони прокачують свої дерева скілів, мають навіть ультимативний скіл по закінченню лінійки їх квестів. Для кожного можна отримати особливі легендарні сети. До речі, на сети згодом стає можливо вішати дуже сильні перманентні бафи кертейкера, такі як швидке заповнення ультимейту. А також з кожним другом та подругою можна запустити роман правильними репліками. Не здивуюсь, якщо романсити можна з усіма одночасно. Я так не пробував, але це ще одна причина, чому цій грі потрібна NG+. Ну хіба що дуже відвертих сцен сексу, як у Відьмаку чи Кіберпанку, вам не покажуть. Або, знову ж таки, я просто не спробував з кимось правильним. Отже, друзі, це ще один шикарний аспект геймплею. По-четверте, у Вейлгарді чудовий level design. Це гра з напіввідкритим світом, де є купа багаторівневих локацій, побудованих по принципу лабіринту. Перший час тобі дійсно цікаво шукати тайники, секрети, шорткати та вирішувати для цього простенькі головоломки. Але в цьому моменті вже є величенький нюанс. Безбар'єрність цього half open world – це п***дець. Що я маю на увазі? Герой не вміє плавати, і гра кожен раз при цьому йде у чорний екран. Падіння з занадто великої висоти не наносять великий урон, а вгадайте, правильно, йдуть у чорний екран і повертають на місце стрибка. Усюди купа невидимих стін.
Купа скриптованих анімацій перебігання якогось вузького шляху. Сенса повернення камери недостатньо висока за замовчуванням на геймпаді. При входженнях у портали гра просто йде у білий екран. Враження, що Veilguard має проблему з Starfield з його нескінченними завантаженнями, але не у космічному всесвіті, а на не таких вже й великих локаціях. Навіть дійсно супершвидкі завантаження менше секунди не виправляють загальну картину. Динаміка ігроладу та крутий level design дуже руйнуються цим постійним стопорінням з різних причин. Ще тут широко присутня моя улюблена проблема логіки гарного геймдизайну. Коли ти біжиш по супернапруженій, кульмінаційній екшн-місії, музика нагнітає, все навколо вибухає, треба всіх врятувати, ось-ось всесвіт загине, а гра каже тобі: чекай, чекай, бачиш сундучок он там на другому поверсі, тобі треба забрати там шмотку для твоєї подружки, і для цього ти повинен стояти та думати 2 хвилини, як туди дістатись. Це дуже збиває темп, і якщо вже і робити таке, то хоча б видалити це з ключових екшн-місій. Плюс більшість головоломок для діставання цих сундучків елементарні після 10-20 годин проходження. І коли на половині гри ти звикаєш до них і починаєш моментально розуміти їх елементарне вирішення, то вони перетворюються на тупу біганину по локації і натискання «дай Боже з вами олдбой» двох кнопок. І останнє, чим я теж залишився незадоволений у геймплеї, це система пропуску діалогів. Вона незручна, бо пропуск кожної репліки вимагає дворазового натискання, але друге натискання працює тільки тоді, коли з'являється кнопка у інтерфейсі після першого. А вона зникає занадто швидко. Іноді це призводить до випадкових пропусків реплік, особливо якщо ви граєте англійською. А англійська тут складна. Складна, як і утримання аудиторії, тож не забувайте підтримувати канал на Base та інших платформах, але головне на Base. За 10 гривень на місяць, які ви взагалі не помітите, ви змотивуєте мене робити більше контенту, а за більші суми можна отримати різні приколи аж до повністю ексклюзивних відео. Дякую всім, хто вже підтримує. Особлива дяка Ярослав Характерник, Сашенька, Артем Бабіч, Сергій Скарбник та Богдан. Якби не ви, то канал би вже просто закрився. Повертаючись до огляду, через все вище сказане складається загальне враження, що це якийсь геймдизайн 90-х з купою умовностей, які чомусь запхали у дуже гарну обгортку нової графіки. До речі, про графіку. Так, я знаю, що фанати невдоволені нахилом графічної складової серії, яка прагнула фотореалізму у картун стиль. Але якщо це ваша перша гра Dragon Age, як у мене, то ви цього не відчуєте. Зате ви відчуєте реальну красу цієї графіки в плані крутого освітлення, навіть без трасування променів, кількості полігонів, ще тут чітка картинка при 60 FPS навіть на моїй PS5, кастомні налаштування FSR від BioWare роблять чудову роботу навіть при низькій роздільній здатності. Годі вже й казати, що гра має покращення під PS5 Pro і тим більш про те, як вона буде виглядати на ПК.
Отже, пані та панове, за круту систему зв'язків, але не найкращу бойовку, за цікавий level design, але проблеми з безбар'єрністю опенворлду, за хороший сюжет та насиченість контентом, але не найвищу якість цього наповнення. І за всі інші дрібниці, такі як непогані саундтреки, оптимізація та цікаві аспекти прокачки, я ставлю Dragon Age The Veilguard оцінку епічна. Це більше епічна на кордоні з рідкісною, а не з легендарною. Це однозначно непогана і навіть хороша гра, але це точно і не шедевр чи щось дуже круте. В той час як EA змушувала пресу брехати гравцям про шедевральність. Тож, якщо ви не фанат серії, якщо у вас нема у що пограти, а ви любитель екшен RPG, то я без сумніву раджу спробувати Стража Завіси, особливо якщо ви спокійно можете дочекатись знижки. А на нові відео не треба чекати, адже на каналі ще купа цікавого, тому тицяйте та продовжуйте дивитись, а там недалеко і до підтримки на Base по кнопці посередині.